Далі будемо говорити про ситуацію у Херсоні. До нашого етеру приєднується Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради. Ми вас вітаємо.
Вітаю.
Доброго ранку, пані Оксано. Що можете розповісти про стан Херсону і Херсонщини на цей ранок?
Ой, сьогодні вночі були дуже сильні а, артилерійські обстріли. Сьогодні було влучання, м, не можу локацію називати, але е, е, людина, котра бачила це зі своїх вікон, сказала, що п'ять ем, снарядів прямо влучили туди, де люди ставили м, свої машини. Е, Була пожежа, і от на ранок я просто ще не знаю, які результати цього. Ну, я не думаю, що там м, щось залишилось. Е, Дай Бог, щоб люди були живі. Ми зараз міряємо по тому, загинув хтось, не загинув. Якщо не загинув, то, то і слава Богу, матеріальне то таке. І дуже було чутно і в моєму районі міста е, ввечері так ем, дуже багато е, стріляла русня. Якось так у нас е, не часто таке буває, мабуть, їм підвезли набої, я так думаю. Стріляли іменно арта.
Нещодавно в етері ми спілкувалися з Олександром Толоконніковим, речником Херсонської О В А. Він казав, що активно окупанти скидають з дронів вибухівки, пелюстки і саме на цивільних людей. Зараз ви кажете, що артилерійські удари почастішали. Якщо, якщо можна таке порівняти, чи, чи є якась динаміка збільшення цих артилерійських ударів і діяльності скидів з дронів?
Скиди з дронів у нас уже третій місяць е, не е, вщухають і все більше і більше. Е, Це трохи інше. Е, У них, на жаль, вони, якщо раніше вони могли долітати тільки е, край е, біля Дніпра, ну там, ну я знаю, ну п'ятсот метрів, да? То зараз вони долітають, е, можуть долетіти у всі райони міста. Не завжди вибухають, слава Богу, але вчора була така інформація вже в наших телеграм-каналах, ну, скажімо так, ті райони, котрі ми вважали, що туди взагалі дрони не зможуть долетіти, у них не вистачить сили, а вони долітають. М, е, Скиди, вони просто полюють за людьми. Спочатку розвідка. А, Ми не можемо б- бачити розвідників, люди не можуть, можуть тільки прибори бачити. У військових, е, о, слава Богу, вони вже з'явилися, сама вчора бачила. Е, У поліцейських є, у військових є, не у всіх, але все ж таки для того, щоб побачити, що в небі є е, російський дрон, е, цього достатньо. І е, потім вони ем, Якщо це Мавік або еф пі ві, то вони, щоб не повертатися з, зі скидом додому, вони по часу вже бачать, що вони, наприклад, не, не вислідкували військових, значить вони скидують на те, що є. А те, що є, це і бабусі, і дідусі, і діти, і велосипедисти, і машини, і, ну, таке полювання, на жаль, страшно. На жаль, таке є, це страшно, тому що ти не можеш тут себе убезпечити. А арта у нас завжди вони гатять, просто е, буває щільніші обстріли, бувають менші обстріли. Це, мабуть, звісно, від того, наскільки у них є набої, снаряди.
Якщо говорити про життєдіяльність Херсона, от ви кажете, що є ті райони, куди принаймні раніше дрони не долітали, чи там актив, активніше відновлюється під, після обстрілів, чи ведеться будівництво якихось нових об'єктів?
У нас е, взагалі в Херсоні е, почали будувати підземні школи, три підземні школи. Е, наполягають на тому, що це нам дуже необхідно. Е, коли люди почали підіймати хвилю, тому що ці об'єкти будуються в районах, в спальних, там, де багатоповерхівки, біля на Прозоро були викладені ці адреси і номери шкіл старі, да, і адреси, де це будується. Потім написали, що ні, ні, це не школи, це протирадіаційне укриття. Але будівництво на одній із локацій, коли тільки почалось, туди прилетіли спочатку снаряди, вони не попали в саме будівництво, але вони попали поруч багатоповерхівки. І це було не просто там десь зачепило е, будівлю, а це прямо прильот був в квартири. Потім люди вийшли, коли тільки приїхала техніка, що ми просимо цього не робити, будівництво зараз от уж точно не на часі. Ніхто їх не послухав, туди прилетіли каби. Прямо точненько туди на, на одну із локацій. У нас люди, коли була, коли ми були окуповані, вони виходили беззбройні на, під, на, проти російських танків, проти російських БТРів, проти російських загарбників, котрі були з автоматами і стріляли по людям. А тепер нашим людям приходиться виходити і кидатися під екскаватори, щоб там не рили е, котловани. Тому що, ви знаєте, у нас підземне побудувати це теж складно. Дві локації, котрі вони заявили, там на глибині вісім метрів вже починаються підземні озера. Ті локації, що вони заявили в спальних районах, і туди е, переселяються люди з інших районів, котрі вже дуже небезпечні, там, де роз-, там, де дронів багато, там, де пелюстки розсипають, вони, люди переселяються туди. І тепер і, ти, і той район стану-, стає дуже небезпечним. Е, по іншій локації вже були теж
Угу.
Очевидно,
прильоти, але про це, про це не пишуть в наших газетах.
пані Оксано, очевидно, ця ситуація точно потребує нашого подальшого відстеження і ширших обговорень, тому що не будувати укриття теж, наскільки я розумію, не варіант. І це потребує якогось вирішення.
У нас, дивіться, одна із локацій, навколо неї тринадцять укриттів.
Угу.
Почу, почули вас.
Ну, прямо от навколо неї в домах тринадцять.
Почули вас.
двадцять секунд до завершення розмови. Скажіть, будь ласка, в якому стані підготовка до опалювального сезону? Чи буде в Херсоні тепло?
Е, обіцяють, що буде, але тут буде залежати від того, чи будуть, е, як будуть обстріли.
Угу.
Е, поки чекаємо, що буде все добре.
Почули.
Зрозуміло, депутатка Херсонської міської ради Оксана Погомій була
Дякую.
Дякую.
з нами на зв'язку. Дякую щиро. Далі Суспільна студія продовжує.